Якщо потрібно створити у Word елемент автотексту, тобто замінити якесь введене слово цілим словосполученням. Наприклад, абревіатуру З П Ф К ми можемо замінити на Звягельський політехнічний фаховий коледж. Як це зробити? Виконуємо файл, параметри. У вікні параметрів, яке з'явилося, ми повинні відкрити вкладку «Правопис» і натиснути параметри автозаміни. У нас з'являється вікно, в якому на вкладці «Автозаміна» можна здійснити ось таку заміну. Наприклад, ми вводимо абревіатуру З П Ф К і вказуємо праворуч, на що це буде замінено. Звягельський політехнічний фаховий коледж. Натискуємо «Додати» і в словничок Word добавилась такого способу автозаміна. Натискуємо ОК і тут погоджуємося теж. І тепер спробуємо ввести. Коли ми великими буквами будемо вводити З П Ф К і натискуємо пробіл, автоматично зміниться абревіатура на ціле словосполучення. Аналогічно потрібно буде виконати е, так із своїм прізвищем. Далі слово е, скорочене «екон» замінити на «економіка», абревіатуру Б О замінити на бухгалтерський облік і О О на облік та оподаткування.